І ще одне обіцяне ексклюзивне інтерв'ю. Чого очікувати українцям у політичному та економічному житті, ми розпитали у віце-прем'єр-міністра Сергія Тігіпка.
Вітаю всіх, хто нас слухає. В ефірі ведучий радіо «Ера ФМ» Сергій Сулим. Сьогодні я спілкуватимуся із Сергієм Тігіпко, віце-прем'єр-міністром України, міністром соціальної політики, заступником голови партії регіонів. Вітаю вас, Сергію Леонідовичу.
Доброго дня.
Пане Сергію, якщо читати наших аналітиків, то складається враження, що партія регіонів уже фактично виграла вибори і має більшість у парламенті. Більшість наших політологів оцінюють дії опозиції як вкрай неефективні, некреативні, продажні. Суть їхніх меседжів полягає в тому, що опозиція нічим не краща за владу, вона просто рветься до корита, щоб мати гроші із бюджету. Вона нічого не може запропонувати українцям. Тому у опозиції і рейтинги не ростуть. Якщо послухати опозицію, то можна зробити висновок такий. Вибори вже сфальсифіковані, вже можна зараз констатувати, що вибори визнають нелегітимними, а партія регіонів веде нас до диктатури і поліцейського режиму. Якщо послухати представників влади, то вони констатують покращення, які багатьом пересічним українцям непомітні поки що. Але владі це помітно. І ви говорите про процвітання, яке настане після стабільності, яка вже настала. А якщо послухати людей на вулиці, то серед багатьох помічаєш роздратованість і несприйняття лозунгів як влади, так і опозиції. А насправді, що відбувається в країні напередодні виборів? Як би ви охарактеризували так масштабно?
Ну, по-перше, я не схильний робити якісь висновки до того, як пройдуть самі вибори. В кінці кінців самі українці повинні будуть визначитись 28 жовтня, і тільки вони можуть поставити крапку в тому, яким чином пройдуть вибори, демократично чи недемократично, хто виграє вибори, хто зможе сформувати більшість. Це перше. По-друге, безумовно, ми сьогодні говоримо про певні досягнення, але тому що вони є, тому що є вони реально. Ми змогли збільшити і пенсії, ми змогли збільшити і середні заробітні плати, ми змогли взяти під контроль, особливо в 2011-2012 році, зростання цін. В 2010-му це не могли робити, тому що був ще ефект, який на нас насувався з 2008-2009 років, коли інфляція була дуже серйозно розігнана. Але ми завжди говоримо, що це виключно тільки початок.
І чекати людей якоїсь, знаєте, такої дуже доброї реакції, що да, ви почали ці соціальні стандарти піднімати, ми не можемо, тому що, ну, умовно кажучи, людина отримувала середню пенсію 990 гривень у 2009 році, а зараз вона 1438 гривень. Частину заберемо на зростання цін. Ціни зросли за цей час приблизно на 14, трошки менше відсотків. І якщо, умовно кажучи, поділити на той же курс долара, абсолютно незначне збільшення. Але хоча воно і є. Люди хотіли би дуже таких різких змін, люди хотіли би, щоб їх добробут зростав дуже швидко. На жаль, це теоретично неможливо. Але те, що ми можемо це продовжувати практично з таким же темпом, для мене це безумовно. Коментувати дії зараз опозиції, я думаю, що і часу на це не потрібно мені витрачати точно. Хай опозиція розбирається між собою. У мене одне бачення: опозиція не в змозі консолідувати навіть якісь свої зусилля свого боку. Ми бачимо, що постійно йдуть звинувачення один одного, незрозумілі якісь дії, коли вони знімають своїх депутатів, які до цього 2 місяці, умовно кажучи, дуже активно працювали і вкладали сили здоров'я в виборчі перегони, а після цього їх знімають, навіть їм не сказавши, на з'їзді, закритому з'їзді. А люди при цьому ще й продовжили агітувати далі, не вірячи тому, що сталося. Тому це їх проблема. Для нас сьогодні важливо втримати економіку, втримати темп зростання економіки і переводити постійно цей темп зростання економіки у збільшення соціальних стандартів. Оце для нас саме головне.
Ну, ви знаєте, мабуть, що фонд Нуріеля Рубіні склав прогноз розвитку подій в світовій економіці. Там є три сценарії. Один більш м'який, ймовірність дають 65%, це вихід із єврозони деяких країн, Греції, Португалії. Є шоковий сценарій, який передбачає неконтрольований розпад єврозони, жорстку посадку Китаю, ну, звичайно ж, зменшення об'ємів ВВП і в Сполучених Штатах, і в єврозоні. От наскільки для України, наскільки Україна готова протистояти таким негативним сценаріям? І якби ми пам'ятаємо Юлію Тимошенко, яка казала, що криза обійде Україну, що вона її так захистить.
Ні, так не вдасться, тому що ми кусочок світу, і наша економіка інтегрована в світ, може на цей момент і, на щастя, не так сильно інтегрована, як інші економіки, але все ж таки 60% того, що ми виробляємо, йде на експорт. І якщо Ззовні будуть колосальні проблеми, то, безумовно, ми від цього постраждаємо. Але якщо ситуація для нашого виробника погіршується ззовні, то ми повинні потурбуватися, щоб ми зараз думали про те, яким чином йому покращити ситуацію. Ми з 2010 року пішли на те, що ми знижуємо податки. По кількості було 42 податки і збори на центральному рівні, зараз ми вийшли на 23. І вже Кабінет міністрів прийняв рішення, ми зменшимо кількість податків до 9. Ми сказали, що податок на прибуток зменшується з 25% до 16%. Зараз він 21% поступово, в наступному році 19%. Ми зменшуємо податок на ПДВ. В 2014 році він буде складати 17%. У цьому ж році податок на прибуток буде вже 16%. Ми робимо от ті стимулюючі заходи, про які я говорив, по створенню нових робочих місць, по інвестиціям, які будуть вкладатися в країну. Тому все це повинно допомогти нашій економіці на зовнішніх ринках. Вона просто стає більш конкурентноздатною. А на внутрішньому ринку, завдяки тому, що ми поступово збільшуємо пенсії, завдяки тому, що поступово зростає заробітна платня, ми просто розширюємо споживання внутрішнє, а це означає, що виробники можуть більше наші продавати на внутрішній ринок. Тому криза – це не чорт з рогами, це погіршення економічної ситуації. Потрібно намагатися допомогти своєму товаровиробникові. І все. Якщо ми тут будемо ефективними, якщо влада буде централізована, якщо влада буде працювати як одне єдине президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, ми дуже багато можемо зробити.
У вас є ініціативи по детінізації економіки, по детінізації зарплат. До речі, багато з них критикували серйозно експерти. Яким чином досягти балансу у боротьбі із сірими зарплатами, щоб справді створити стимули для виведення зарплат із тіні і не утворювати додаткові контролюючі органи, і не створювати нестерпні умови ще з цього боку для бізнесу, для підприємців?
Для когось вже зараз прийшов час створювати нестерпні умови. Тому що коли людина не оформлена на роботу, працює нелегально, це колосальна проблема, в першу чергу для людини. В першу чергу. Людина не має стажу пенсійного, людина не має лікарняних, людина не має страхових виплат, якщо, не дай Боже, з нею щось сталося на виробництві. Ті, хто платять легально, Кому платять легальну заробітну плату, всі ці соціальні моменти мають. Це раз. По-друге, така людина ні копійки не сплачує до пенсійного фонду. Це означає, що він жодною копійкою не підтримує свого батька-пенсіонера, свою маму-пенсіонера. І тут я погоджую, що нерозумно було би займатися тільки, знаєте, якимось тиском, якимись каральними діями. Тому тут потрібен бути комплекс. І такий комплекс, мені здається, достатньо простий. Перше, нам потрібно збільшити відповідальність і компаній, і керівників компаній за нелегальне робоче місце. В Європі це дуже жорстко переслідується. Раз. По-друге, нам потрібно встановити, так як це зробила свого часу Іспанія, Чехія, Болгарія, гарантовані рівні заробітної плати, щоб не було мінімальної заробітної плати і щоб виключно мінімальної заробітної плати, так як часто сьогодні є. Ставить собі мінімальну заробітну плату директор, 1118 гривень сьогодні вона складає, і всі інші мають приблизно таку ж заробітну платню. Все інше через конверти. Але з другого боку потрібно мати домовленість з бізнесом. Якщо такі виплати збільшуються в організації і в країні в цілому, все це практично повинно йти на зменшення єдиного соціального внеску. Податку практично, який сьогодні, я думаю, що є одним з самих важких для нашого товаровиробника. Тоді це буде комплекс. З одного боку посилення, а з другого боку послаблення. Нормально.
Що нас чекає в майбутньому, не знає ніхто. Хотілося б, звичайно, щоб ті позитивні ті ініціативи, які мають піти на користь Україні, про які ми сьогодні говорили, вони були реалізовані. Дякую вам, Сергію Леонідовичу.
На все добре.